Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Настав новий день, і до нас у віконечко зазирає сонечко. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко. Дітки плещуть у долоньки, дуже раді сонечку. Дітки, давайте пригадаємо, а яке сонечко? Сонечко тепле, лагідне, ніжне. Дітки, а якої форми наше сонечко? Так, сонечко круглої форми. А якого кольору сонечко? Молодці, сонечко жовтого кольору. Дітки, пропоную нам з вами намалювати своє сонечко. Але спочатку підготуємо пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Походили, погуляли і ще трішки пострибали. Почав дощик накрапать, стали пальчики тікать. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Походили, погуляли і ще трішки пострибали. Почав дощик накрапать, стали пальчики тікать. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з силуетом віконечка, пензлик, стаканчик з водичкою та фарба жовтого кольору. Беремо пензлик, вмикаємо його трішки в водичку та набираємо фарбу жовтого кольору. Дітки, починаємо малювати наше сонечко. Потрібно малювати коловими рухами зліва направо. І таким чином ми малюємо сонечко. Знову беремо фарбу і малюємо сонечко таким самим чином зліва направо коловими рухами. Малюємо сонечко яскравою плямою. Дітки, дуже гарне сонечко ми з вами намалювали. Чекаю на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!